Вихід 15, 25, 26. І він кликав до Господа, і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода та солодка. Там він дав йому постанову та право, і там його випробовував. І сказав він: коли дійсно будеш ти слухати голосу Господа, Бога твого, і будеш робити слушне в очах Його, і будеш слухатися заповіді Його, і будеш виконувати всі постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, бо я Господь, лікар твій. Бог каже мені: я, Господь, цілитель твій. Він відповідає за своє слово. Він зцілює мене зараз. Це слово здатне виконати те, що воно говорить. Його слово повне цілющої сили. І я приймаю це слово зараз. Моє тіло – храм Божий. Моє тіло – храм Господа, який зціляє мене. Бог сильніший сатани і будь-якої хвороби. Бог перебуває в мені і зцілює мене зараз. Господь, який лікує мене, пастир мій, я буду зцілений. Господь торкається мене і зцілює. Зцілення в Бозі, а Бог в мені. Я дякую тобі, Отче, бо ти цілитель мій, і ти зцілюєш мене зараз. Вихід 23:25. І будеш служити ти Господеві, Богові своєму, і Він поблагословить твій хліб та воду твою, і спосеред тебе усуне хворобу. Я визволив серце твоє від хвороби. Бог каже мені: я відверну від тебе хвороби. Бог тримає своє слово і виконує його в моєму житті. Він усуває від мене хвороби. Прощавай, хворобо. Господь усуває тебе від мене. Спасибі, Батьку, за те, що ти відвертаєш від мене хвороби. Я дякую тобі за те, що ти завжди виконуєш обіцяне. Повторення закону 7.15. І Господь відхилить від тебе всяку хворобу, і жодних лютих єгипетських недуг, які ти знаєш, не наведе їх на тебе, а дасть їх на всіх твоїх ворогів. Господь позбавляє мене від усіх хвороб. Він вірний своєму слову, а значить, виконує те, що обіцяв. Його слово не повернеться, не виконавши того, до чого було надіслано. Господь позбавляє мене від усіх хвороб і недуг. Хвороба покидає мене просто зараз. Спасибі Батьку, що визволив мене від усіх хвороб, як обіцяв. Псалом 29:3. Господи, Боже мій, я кликав до Тебе, і мене вздоровив Ти. Марка 11:24. Тому кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Я вірю, що отримав зцілення. Боже, Ти зцілив мене. Я не даю значення своїм відчуттям. Я вірю, що видужав. Ти, Господи, зцілив мене. Псалом 41:12. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Я не буду сумувати і бентежитися. Я переможець. Незважаючи ні на що, я буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого. Псалом 9, 2, 6, 9, 10. Хвалитиму Господа усім своїм серцем, розповім про всі чуда Твої. Я буду радіти і тішитися буду Тобою, і буду виспівувати імення Твоє, о Всевишній. Як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям Твоїм, бо суд мій і справу мою розсудив Ти, Ти на троні суддєвим сидів, судде праведний. Докорив Ти народам, безбожно знищив, ім'я їхнє Ти витер на віки вічні. І вселенну він буде судити по правді, справедливостю буде судити народи, і твердиною буде Господь для пригніченого в час недолі притулком. Псалом 93. Бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він захистить тебе від прихованих небезпек і смертоносних хворіб. 5-6. Не будеш боятися страху нічого, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Я перебуваю під тінню всемогутнього Бога, Єгова Рафе, Господь, який лікує мене, моя фортеця і притулок від хвороби. Його слово захищає мене від хвороби. Я не боюся хвороби. Ніяка зараза не наблизиться ні до мене, ні до дому мого. Я відкидаю хворобу, я не приймаю її. Во ім'я Ісуса я відмовляюся від будь-якого захворювання. Хвороба, ти не смієш наближатися до мого житла. Я відкидаю тебе і виганяю тебе. Псалом 102, 2, 3. Благослови, душа моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Він прощає всі беззаконня твоє, зціляє всі недуги твої. Благослови, душа моя, Господа, Єгова Рафу. Блаженний Бог Отець, Господи, я славлю Тебе. Господи, я звеличую Тебе за всі благодіяння Твої. Ти прощаєш всі мої гріхи, недоліки і непослух. Ти зцілюєш мене від усіх моїх хвороб. І я вдячний Тобі за це. Зцілення належить мені, тому що є частиною Нового Завіту. Зцілення – невід'ємна частина викуплення. Дякую Тобі, Отче, за моє зцілення від усіх хвороб.
Псалом 106, 20. Послав слово своє і зцілив їх, і їх урятував від смерті. Він послав своє слово і зцілив мене. Його слово зцілює мене і рятує мене від смерті. Його слово позбавляє мене від могили. У книзі пророка Ісаї 55, 10, 11 написано, що Боже Слово має здатність виконувати те, що говорить. Боже Слово наповнене Його цілющою силою. Його Слово діє в мені зараз. Він послав своє Слово і зцілив мене. Притчі 4, 20, 22. Мій сину, прислухайся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя воно тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування. Боже Слово – здоров'я для мого тіла, Слово Господа – ліки для мого тіла. Він зцілює мене і рятує мене від хвороб моїх. Боже Слово – повно життя Божого. Це життя просочує мій дух. Боже життя і сила зцілення в Його Слові, воно діє в мені. Боже Слово вкладає в мій дух життя Боже і зцілення Боже. Це життя і здоров'я ллється з мого духу до кожної частки мого тіла і приносить зцілення і здоров'я. Мій організм приймає зцілення, яке зараз просочує мене. Приповісті 12.18. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих то ліки. Мої слова несуть мені зцілення. Я маю те, що кажу. Я кажу, Господь, цілитель мій. Я кажу, Він позбавляє мене від моїх хвороб. Я кажу, ніяка зараза не наблизиться до мого житла. Я кажу, Він зціляє мене від усіх хвороб моїх. Як я кажу, так і живу. Мої слова несуть мені здоров'я. У моїх словах є сила, яка зціляє, тому що я говорю Боже Слово. Я проголошую здоров'я кожному м'язу, кожній тканині і клітині свого організму. Своїми словами я вливаю Боже зцілення в свій організм. Зцілення належить мені. Приповісті 17.22. Серце радісне добре лікує, а приглоблений дух сушить кості. Зломлений дух робить людину хворою. Я весела людина. Хвороба не має наді мною влади. Диявол не має наді мною влади. Він не може принести мені хворобу. У мене радісне серце. Я повний радості. Радість просто переповнює мене. Радісне серце діє як ліки. Божі ліки діють в мені. Ісаї 53, 3, 5.
Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж, він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас оздоровлено, і ранами, нанесеними йому, ми зцілилися. Він взяв на себе мої хвороби і мій біль. Він поніс їх на собі і далеко забрав від мене. Мене не потрібно нести тягар хвороби, адже він взяв його на себе. Сатана не може обтяжити мене тим, від чого Ісус визволив мене. Ранами Його я зцілився, ранами Його я знайшов зцілення. Я знайшов здоров'я завдяки тому, що Христос взяв з собою на хрест мої хвороби, і вони померли разом з Ним. Сатана, ти не маєш права торкатися мене. Ранами Ісуса я видужав. Малахії 4:2. А для вас, хто ймення мого боїться, зійде сонце правди та лікування в променях його, і ви вийдете та поскакаєте, мов ті ситі телята. Син праведності воскрес, перемігши хворобу й сатану. Ісус несе зцілення. Це зцілення проникає в мене разом з Божим Словом. Матвія 8, 2, 3. І ось, підійшовши прокажений, уклонився йому та й сказав: «Коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене». А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи: «Хочу, будь чистий». І тієї хвилини очистився той від своєї прокази. Бог бо бажає мені добра. Зцілення – це Божа воля. У посланні до Филип'ян 2:13 написано, що Бог діє в мені прямо зараз і робить це за своїм бажанням. Матвія 8, 16, 17. Коли ж настав вечір, до нього привели багатьох біснуватих, і він словом своїм вигнав духів, а недужих усіх уздоровив, щоб справдилося, що казав Ісая пророк, промовляючи: «Він узяв наші немочі і недуги поніс».